Верховна Рада не внесла зміни до виборчих законів, які б дозволили учасникам антитерористичної операції проголосувати на парламентських виборах 26 жовтня. Про те, на що спромоглися і на що ні депутати на останньому засіданні, будемо спілкуватися з експертом корпорації «Гардарика» Костянтином Матвієнком. Пане Костянтине, доброго ранку. Дякую, що завітали до нашої студії.
Доброго ранку.
Отже, чому не вистачило голосів для ухвалення такого закону, як ви вважаєте?
Ну, направду зразу скажемо, що те, що не ухвалено цей закон, це вплине на легітимність парламенту. З одного боку, кількість виборців, яка зараз безпосередньо перебуває в зоні антитерористичної операції, кількість українських військових, волонтерів, добровольців, які перебувають там, здавалося б, не є такою критично великою в порівнянні з 35 мільйонами зареєстрованих виборців. З іншого боку, це люди активні, це люди пасіонарні. А позаяк партії прийдуть до фінішу дуже щільно і будуть вирішувати для багатьох партій, буквально будуть вирішувати там десяті долі відсотка. То ці люди, а ми розуміємо, що їхня прихильність переважно лежить в правому секторі, в правому сегменті українського політичного спектру, то, очевидно, неприсутність цих людей на виборах вплине на потрапляння до парламенту тієї чи іншої партії.
Але були закиди, що це може призвести до фальсифікації, до адмінресурсу і такого іншого.
Знову таки, що стосується фальсифікації, то загальна кількість виборців така, що саме це не вплине кардинально, припустимо, на лідерів гонитви парламентської. Тому про фальсифікацію боятися тут не слід. Фальсифікації можуть бути і на інших закритих, наприклад, дільницях, там, як ми знаємо, можуть вони бути в лікарнях і таке інше, в місцях позбавлення волі, а відповідно непокоїтися тим, що будуть фальсифікації саме в зоні антитерористичної операції, де люди сумлінні, чесні, де є волонтери-добровольці, які це можуть проконтролювати, це абсолютно не аргумент.
Так. Зрозуміло. Ось натомість Верховна Рада України, вона спромоглася проголосувати в цілому за інші дуже важливі законопроекти. Це і щодо статусу переселенців, змінила закони про ліки, спростила процедуру отримання спадщини. Так, і, власне, за останній час Рада ухвалила необхідне саме для суспільства більше законів, так, ніж за попередню каденцію.
Всю каденцію.
Так, це все ж таки вплив виборів, чи це шини під парламентом так впливають?
Це вплив Майдану. Змінилася суспільна ситуація, депутати відчули свою відповідальність. От як це вам не здасться дивним, але сміттєві баки, куди кидали депутатів, так само вплинули на результати цього голосування. Тому те, що Рада робить ті кроки, які необхідні саме для поліпшення стану тої чи іншої категорії виборців, це правильно.
Але ж і причина в виборах теж досить вагома.
Поза всяким сумнівом. Ну, звісно, вибори завжди під вибори збільшується кількість законів, які приймаються для суспільства.
Тоді давайте детальніше ще й про вибори. Ось зараз розгортається такий справжній трилер на Кіровоградщині. Там балотується колишній секретар Олесь Довгий, і громадські діячі вже б'ють на сполох, так, що цей округ просто злили для нього. Ну, а власне виникає питання, хіба виборці, що самі не можуть визначитися, за кого голосувати, за кого ні?
Ви знаєте, от на Кіровоградщині, в Знам'янці Світловодську ми маємо справді феномен. Тобто громадські діячі, фактично вже народні депутати, Мустафа Найєм, Сергій Лещенко, Світлана Заліщук, вони в прохідній частині списку блоку президента.
І от вони ж звинувачують президента в тому, не президента, а політичну силу, в тому, що, власне кажучи, злитий округ під конкретного кандидата, під секретаря Київської міської ради колишнього.
Так.
І ось вони мобілізують громадськість своїм авторитетом, своєю присутністю в засобах масової інформації, мобілізують громадськість задля того, щоб ця громада в Знам'янці, Кисловодську і Світловодську була правильно представлена у Верховній Раді. Мені здається, що це дуже правильно, всупереч, до речі, позиції політичної сили. Дуже правильне нове політичне явище, яке я палко вітаю.
Пане Костянтине, ось Міністерство юстиції затвердило положення про єдиний державний реєстр осіб, щодо яких застосовані положення закону щодо про очищення влади. Так, натомість один з авторів цих люстраційних новацій, Ігор Соболєв, він стверджує, що влада гальмує виконання цього закону, зокрема щодо очищення судового корпусу. Яка ваша думка?
Ну, бачите, закон прописаний таким чином, що його справді дуже складно виконати. Під люстрацію потрапляє близько мільйона осіб. Тобто нас очікує серйозний кадровий голод в державній службі. Але коли йдеться про суди, суди справді це закрита корпорація з радянських часів. Це спадкова корпорація, тобто від батька до сина передається статус в системі судоустрою України. І, звичайно, вони опираються, тому що, ну, ми знаємо, що якщо от подивитися на котеджні містечка, які виникли буквально довкола кожного навіть райцентру, так, от своя Конча-Заспа є при кожному райцентрі, то ми побачимо, що судді переважають судді, прокурори, міліціонери переважають серед податківці, серед населення цих от Конча-Засп чи Межигір'їв під цими містечками.
Так.
Отже, це справді серйозна ракова пухлина на тілі українського суспільства, і вона опирається, як всяка хвороба, вона опирається ліком.
Ну а щодо Вищої ради юстиції, вона зараз розпущена, нова не набирається, яка там ситуація?
Ну, нова буде набиратися, хай вже буде обраний парламент, поміняються трошки політичні розклади. Знов-таки, суспільство буде дуже пильно стежити за тим, хто стане членами Вищої ради юстиції, і тоді почнеться вже, сподіваюся, оздоровлення системи судоустрою в країні.
І ось в профільному комітеті Верховної Ради також пропонують надати право Міністерству культури та Нацраді з питань телебачення і радіомовлення тимчасово забороняти серіали, які пропагують силові структури країни-агресора. Як ви вважаєте, це ефективний захід?
Я вважаю, з точки зору суто ринкової, заборона завжди притягує.
Його достатньо буде?
Взагалі треба виховувати гидливість у українського глядача до цих серіалів. Справді вони не відображають ні суспільні розклади в українському суспільстві, так само і в російському. Це відірвані від життя, дуже примітивні, зроблені з великим несмаком, часто з великим несмаком серіали. Я б забороняв би, припустимо, не тільки російські серіали. Ну от у нас є, припустимо, 95-й квартал. Ну, чесно кажучи, дивитися це гидко.
Отже, такі речі, але це не забороною, це саме смаком глядача.
Ну, як ви вважаєте, взагалі ось Україна зробила якісь висновки, можливо, з тієї інформаційної війни, яку ми програємо чи програли?
Не було кому робити висновків. Річ у тому, що в Україні, в принципі, немає тої інституції, чи в суспільстві, чи в державі, яка здатна робити ці висновки. У нас є дуже багато позитивних соціокультурних інформаційних явищ. Якби їх не було, то не було б ні майданів, не було б цього феноменального руху добровольців і волонтерів на Сході. Тому суспільство у нас надзвичайно рефлексивне. Але попри це, ні держава, ні, можливо, громадськість компетентна ще не дали собі працю все ж таки з'ясувати, а як би нам от створити імунітет від того, що нам, припустимо, несуть російські серіали. Це питання часу. Ну, якщо ви знаєте, ці серіали вже молодь не дивиться. Їх ставлять телеканали з комерційною метою, тому що це є, ну, така от рекламна, скажімо, можливість отримувати додаткові прибутки. Але так само, припустимо, на тому ж серіалі «Роксолана», можна турецькому серіалі, так? Є дуже цікаві фінські серіали, але головне, мають бути українські серіали. От українська дійсність, от українська тканина життя дає стільки неймовірних сюжетів, що, ви знаєте, ну, Шекспір відпочиває. Це справді драматургія рівня Шекспіра. Отже, я думаю, що українські митці, українські письменники неодмінно знайдуть себе в цій суспільній тканині, і ми будемо бачити вже українські детективи, українські мелодрами, українські комедії.
Тобто має бути якась протекція саме від влади для того, щоб створювати ці фільми, правильно, українські?
Та я не сподіваюся на протекцію від влади. Знаєте, у мене видано 6 романів моїх особистих, видано і продано. І, відверто кажучи, я просто не бачу, ну, жодної потреби звертатися до влади за якоюсь протекцією. Є читач, є письменник, все, цього досить.
Пане Костянтине, наостанок, якщо можна коротко, вже вчора відбулося чергове засідання Комісії Верховної Ради з розслідування подій під Іловайськом. На вашу думку, чому там так багато таємниць, чому там так все засекречено по цьому саме питанню? Це лише з військовими секретами якось пов'язано?
Як мені це не прикро говорити, я думаю, це зв'язано з прорахунками в управлінні, з прорахунками в менеджменті. Влада має визнати свої помилки, але, можливо, не в ході війни. Можливо, ми це все-таки оцінимо, коли в країні запанує мир.
Будемо тільки на це і сподіватися. Дякую вам за таку коротку, але дуже плідну, гарну розмову.
Сподіваємося. Дякую вам.
Гарного вам дня.
Дякую.